Українською мовою слово «сваха» також використовується, проте його значення може трохи змінюватися залежно від контексту. Сваха – це традиційна посередниця у сватанні, яка допомагає організовувати шлюб. У давнину сваха виконувала важливу роль у виборі пари, враховуючи статус, майновий стан та інші обставини. Вона також брала участь у проведенні обрядів, наприклад, сватання або оглядин. У сучасній українській мові сваха і може означати матір зятя стосовно матері нареченої або навпаки, родинний зв'язок між сім'ями. Наприклад, моя сваха дуже добра людина. Посередниця в пошуку партнера для шлюбу, застаріле або традиційне значення. Слово має спільне походження зі слов'янськими мовами та зберігає свої історичні і культурні конотації. Українською мовою слово «сваха» також використовується, проте його значення може трохи змінюватися залежно від контексту. Сваха – це традиційна посередниця у сватанні, яка допомагає організовувати шлюб. У давнину сваха виконувала важливу роль у виборі пари, враховуючи статус, майновий стан та інші обставини. Вона також брала участь у проведенні обрядів, наприклад, сватання або оглядин. У сучасній українській мові сваха може означати матір зятя стосовно матері нареченої або навпаки, родинний зв'язок між сім'ями. Наприклад, моя сваха дуже добра людина. Посередниця в пошуку партнера для шлюбу, застаріле або традиційне значення. Слово має спільне походження зі слов'янськими мовами та зберігає свої історичні і культурні конотації.